Перші дні свого життя цей малюк проводить під цілодобовим наглядом лікарів у відділенні інтенсивної терапії Херсонської обласної клінічної лікарні. Хлопчик народився на місяць раніше терміну і тепер вчиться дихати самостійно.
Вес этого ребенка кило двести, родился он шестнадцатого числа. Ребенок, судя по всем параметрам и по отзывам врачей и неонатологов, чувствует себя удовлетворительно. Хотя он, безусловно, в большой группе риска.
За статистикою, щорічно на Херсонщині відбувається у середньому десять тисяч пологів, п'ять відсотків з них передчасні. Зазвичай ті, хто з'явився на світ раніше терміну, живуть у спеціальних боксах. Досвід медперсоналу та технічне оснащення дозволяють виходжувати дітей вагою від п'ятисот грамів. Дихати діткам допомагають сучасні апарати, поживні речовини отримують через крапельниці. У реанімаційних кімнатах підтримують високу температуру повітря та рівень вологості.
Они крайне привязаны к оборудованию. Существует государственная программа, мы получаем э, сурфактанты. Они, безусловно, помогают нашим новорожденным выживать, но ни один сурфактант не будет работать без дыхательной аппаратуры, без мониторов, без следящей аппаратуры, без подогреваемых объектов, без искусственной среды, я имею в виду кювезы. Без этого, к сожалению, ни один препарат не окажется эффективным.
Однак медицина не стоїть на місці. Пологове відділення Херсонської обласної клінічної лікарні потребує оновлення старого обладнання. Тож символічно, що саме сімнадцятого листопада у Міжнародний день передчасно народжених дітей фонд громади Херсона «Захист» дає старт новій благодійній акції зі збору коштів на придбання нового оснащення задля порятунку немовлят.
Будет несколько возможностей у каждого херсонца включиться в эту программу. Мы проведем большую благотворительную вечеринку с участием очень известного джазового оркестра Performance Big Band. И это будет благотворительный вечер. Билет на вход в этот вечер будет стоить тысячу гривен на пару. Мы надеемся, что за этот вечер мы соберем основную сумму.
Ті, хто не має можливості стати учасником благодійного вечора, можуть зробити свій внесок онлайн на сайті фонду «Захист» або пожертвувати у благодійні скриньки, розставлені у херсонських супермаркетах. Зібрати потрібно щонайменше сто тисяч гривень. Наразі тривають пошуки найбільш привабливих пропозицій закупівлі апаратури.
Мы сейчас начали тендер. Мы ищем наиболее приемлемые по качеству и по цене предлагаемые производителями или поставщиками услуги. Мы надеемся, что это могут быть удивительно приятные предложения, потому что из опыта работы фонда, вот когда мы хоспису помогали, да, мы нашли поставщиков, которые, зная о том, что это благотворительная акция, сняли торговые надбавки, и фактически мы минус тридцать, минус сорок процентов получили. И мы снизили тогда сумму бюджета, выставленную в начале.
Це відділення має третій рівень надання медичної допомоги. Якщо вже й тут неможливо вирішити проблему, то маленьких пацієнтів направляють до медичного інституту у Київ.
К сожалению, то оборудование, которое у нас есть, оно приходит постепенно в негодность, оно устаревает.
И тем более постоянно требуются расходные материалы. Это специальные фильтры, специальные трубки. Они очень быстро изнашиваются, и постоянно их приобретать – это огромные средства. Без помощи, э, допустим, наших спонсоров мы не сможем на сегодняшний день обойтись.
Проект триватиме доти, поки не вдасться зібрати необхідну суму для придбання необхідного медичного обладнання. Благодійники наголошують, меценатом може стати кожен. Подаруйте малюку надію на життя. Віра Підлісна, Вадим Коробов, телеканал «Херсон Плюс».